Доброго дня! Сьогодні вирішив протестувати захисне скло, яке колись купив для телефона Xiaomi тринадцять T Pro. Замовляв на AliExpress. Ціна за два скла на момент покупки становила один долар п'ятдесят чотири центи. Якщо перевести в гривні, то це десь близько сімдесяти гривень. Цікаве таке скло тим, що йде із своєрідною рамкою, яка має полегшити його наклеювання. Якщо вірити продавцю, то це скло може наклеїти навіть той, хто ніколи цього не робив. Суть цього відео не в способі наклеювання, а в тому, чи буде це скло нормально триматися на екрані. За деякими відгуками, рамка робить більше шкоди, ніж користі. Скло приклеюється криво, і його потрібно потім знову знімати і вже наклеювати вручну. Та й не факт, що після цього воно взагалі нормально наклеїться. Тому я вийму це скло з рамки і буду клеїти його вручну. Для цього потрібно зняти захисну плівку, яка власне і тримає скло біля рамки. Приміряю скло до екрана, і видно, що по довжині воно дуже впритик. Тому потрібно буде наклеювати точно. Міліметр вверх або вниз, і скло буде відставати. Знімаю захисне скло, яке було на телефоні, а далі все очищую від бруду. В комплекті серветок немає, тому використовую звичайний спрей для очищення. Для надійного наклеювання поверхню екрана потрібно очистити якісно. Залишки пилу забираю за допомогою стікера. Знімаю захисну плівку зі скла і пробую наклеювати. Спочатку вирівнюю по верхній частині екрана, далі по нижній. Після вирівнювання відпускаю скло. Видно, що на краях під склом наявне повітря, тому далі акуратно притискаю скло по краях. Вирішив використати картонку, яка колись йшла в комплекті з гідрогелевою плівкою. З такого інструменту нічого хорошого не вийшло, тому що він кришиться і його шматки залишаються біля країв скла. Тому краще все виконувати руками або за допомогою якогось іншого кращого інструмента. І так, наклеїлося скло непогано, я сказав би навіть добре. Знімаю ще одну плівку, яка знаходиться зверху, і буду вмикати телефон та пробувати тестувати. Перевіряю датчик відбитків пальців.
Спрацював відмінно. Все гортається, відкривається і тому подібне. Я роблю для себе наступний висновок. Скло доволі якісне, хоч і коштує недорого. Приклеїлося нормально, поки що ніде не відстає. Ну а далі час покаже. Саме основне, що потрібно зробити, це якісно очистити екран. Інакше скло нормально прилягати не буде. Якщо купувати на AliExpress, то потрібно звертати увагу на те, що зовні у багатьох продавців скло може бути схожим, а якість його буде відрізнятись. В принципі, якість скла може відрізнятися в одного і того ж самого продавця. Наприклад, перший раз купили, скло приклеїлося ідеально. Вирішили замовити вдруге. А друга покупка виявилася вже не такою вдалою. Якщо когось зацікавило таке скло, посилання на сторінку товару я залишу в описі під відео. Таке скло можна купити практично на будь-яку модель телефона. На цьому буде все. Дякую за увагу і до зустрічі!